Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Україна боїться зради Заходу. З таким заголовком вийшла публікація в німецькому виданні Bild, написав головний редактор, який перебував в Києві. Джей Ді Венс, віце-президент США, дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, де сказав про те, що питання України – це вже питання Європи, а не США, і грошей для України не буде. Про це і не тільки прямо зараз у моєму відео. Ну а поки розпочинаємо, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Не забувайте поширювати це відео. Нам залишилось небагато до 400 тисяч. Давайте зробимо це разом. Я вірю, що спільно ми здатні досягти мети і поширювати україномовну аналітику в Ютубі, і аби наша громада та спільнота думаючих, розумних, патріотичних людей українських тільки зростала. Отже, розпочну із публікації німецького видання Bild. Україна боїться зради з боку Заходу. Саме такий заголовок. Про це пише шеф-редактор німецького видання Bild Пауль Ронцхаймер, який перебуває цими днями якраз в українській столиці в Києві. Що він пише? Він зазначає, що за минулі 3 дні він спілкувався в Києві з політиками, дипломатами і звичайними громадянами. Незалежно від політичних поглядів, перед зустріччю, напередодні зустрічі президента США Трампа та російського диктатора Путіна на Алясці, усіх об'єднує відчуття, що щось вирішується за спинами українців, зовсім без їх участі. Друзі, а тепер давайте чесно скажемо, дайте мені відповідь, будь ласка, от просто в коментарях під цим відео, які у вас є відчуття? Чи є у вас саме ті самі, такі ж самі емоції, що щось відбувається без нашої участі, за вашими спинами, за нашими спинами? Тобто, мені здається, що мудрість українського народу вже настільки вона за ці роки зробила прогрес, що її просто, ну, знаєте, не обдурити, що називається, не обманути. І ми настільки тонко відчуваємо ці моменти, коли хтось намагається десь домовитись за нашими спинами, коли хтось готує чергову так звану зраду, коли хтось не хоче рахуватися із нашими законними, мотивованими інтересами.
Ось це і відчуваємо. Ба більше, дуже погано, коли це відбувається за спинами народу, який бореться, який продовжує боротьбу, який продовжує боротися за цінності, європейські цінності Заходу і сил оборони України, наших героїчних захисників, захисниць, які самовіддано щодня в бою доводять нашу суб'єктність. Суб'єктність того, щоб ми були представлені гідно на міжнародній арені і з нашими інтересами рахувалися. Тому емоції, які виникають, безумовно, тут людей не обманеш. І Захід має чітко розуміти, що якщо вони, якщо Сполучені Штати, якщо будь-хто інший готує щось за нашою спиною, то просто це провести і сказати про те, що а от дивіться, це сталося, це трапилося, ми щось там зробили, на щось хтось десь погодився, не вдасться. І обманом завоювати там якісь там довіру і так далі теж ні. Потрібно враховувати думку українського народу, і український народ довів свою суб'єктність і буде доводити це надалі, для того, щоб запобігти будь-якій зраді на Алясці. Ми робимо все можливе, знаєте як? За принципом стоїків. Війна, особисто мене, розкажу про свій досвід, а ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш досвід, він дуже цікавий, давайте з вами дискутувати, що нам ще залишається, обмінюватися думками, формувати спільноти. Так от війна особисто в мене виховує такі стоїчні принципи, принципи філософії стоїків, Геракліта, Марка Аврелія, які базуються в першу чергу на тому, що роби те, що від тебе не залежить, роби гідно, роби правильно, а далі і не переймайся тим, що від тебе не залежить. Так от те, що я можу зробити, я роблю і буду робити невпинно, безупинно, якщо потрібно менше спати ще, хоча я і так небагато сплю, а намагаюсь працювати все більше і активніше. Але при цьому всьому, щоб було більше працювати для українського народу, це без жодного пафосу, для нашої держави, тому що я хочу жити тут в Україні, хочу, щоб мої діти тут залишалися. Все моє майбутнє поєднане в мене в голові загалом багато концептів, яким я бачу розвиток держави, як робити її максимально провідною європейською, враховуючи кращий досвід Європейського Союзу, кращий досвід США, кращий досвід Британії, Бельгії, Нідерландів, Франції, Німеччини, Сингапуру, Південної Кореї, для того, щоб ми прогресували і ставали кращими. Але чи можемо ми вплинути на те, що від нас може не залежати?
І чи повинні ми з цього приводу сильно переживати і робити якісь емоції? Думаю, що ні. Ми повинні кожен поставити собі за мету і утвердитися, що давайте щодня, прокидаючись, будемо працювати, будемо сплачувати податки, будемо допомагати один одному, будемо знищувати ворога, як роблять наші сили оборони та безпеки, діставши, між іншим, за минулу добу до Республіки Комі на Росії, поставивши черговий рекорд по тому, як далеко ми дістаємо, завдаючи ударів по військових об'єктах на території ворога. Це теж важливо. Кожен буде працювати, кожен буде єднатися, кожен буде допомагати підтримувати один одного, працювати в інтересах нас, нашої громади і нашої держави для сильної, потужної України. Ось що від нас залежить і чим треба займатися, незалежно від того, що напише Bild, хоча ця публікація, вона правдива, вона виходить із тих емоцій, які відчув головний редактор в Києві. І незважаючи від того, що скаже Джей Ді Венс, про якого ми ще поговоримо. Отже, що пише Пауль Ронцхаймер далі з Києва? Президенту України Володимиру Зеленському не дозволили брати участь у зустрічі на Алясці. Ну, це дискусійне питання. Насправді NBC News повідомляли, що можливо, CNN теж говорить, що можливо ця зустріч буде, хоча вона не буде безпосередньо трьохстороння чи двохстороння. Скоріш за все, президент Трамп може зустрітися з президентом Зеленським після зустрічі з Путіним. Скоріш за все, поки що про це повідомляє американський телеканал CNN з посиланням на свої видання. Отже, цілком незрозуміло, чи взагалі відбудеться зустріч у Зеленського найближчі дні чи тижні з Путіним. З точки зору українців, це демонструє всю драматичність ситуації. Зеленський в суботу чітко заявив, будь-яке рішення проти нас, будь-яке рішення без України – це також рішення проти миру. І далі українці не стануть дарувати свої землі окупантові. Але саме цього, щонайменше, частково вимагає Трамп, пише головний редактор Bild. Дійсно, саме ж на цьому зараз акцентують увагу американці. Ліндсі Грем, знаменитий видатний американський сенатор, дав інтерв'ю телеканалу Fox News і каже про те, що так, може бути обмін територіями. Віце-президент США Джей Ді Венс дав інтерв'ю для Fox News теж і каже, що в результаті закінчиться війна тим, що будуть територіальні поступки. І ні Україна, ні Росія не будуть задоволені десь в повному обсязі. Ось, ну, скажімо, такі, вибачте, якісь технічні, сподіваюсь, ви мене чуєте, але, ну, ось такі, скажімо так, Ось такі технічні моменти. Далі, що ще треба сказати з цього приводу? Отже, так само у нас ситуація наступна. Що говорить Bild? Один український політик із урядових кіл сказав Bild, що абсолютно не може бути, щоб ми на це пішли. Це означає, що Росія просто отримує території в подарунок і потім в будь-який момент може знову напасти. В Європі теж чинять спротив цим планам, повідомляє видання Bild. Ну, дійсно так, є відповідна декларація. Небезпека для України полягає в тому, що Путін на зустрічі в п'ятницю може знову переманити президента США на свій бік і посилити тиск на Україну. Ми сподівалися на жорсткі санкції проти Путіна, сказав один дипломат ЄС. Тепер відбуваються прямо протилежні речі, і ми маємо рахуватися з тим, що Трамп може висунути Україні ультиматум і вимоги, на які Україна не може піти. Але також зрозуміло, що США не можуть просто погодитися на захоплення земель проти України. Ось така ситуація, і це дійсно так, складності є. І щодо того, що сказав Джей Ді Венс, віце-президент США, отже, тези. Ми будемо намагатися знайти рішення на підставі перемовин, яке має влаштувати і росіян, і українців. Зрештою, обидві сторони, ймовірно, будуть незадоволені. Друге, що каже Венс. Трамп каже про запровадження податків і мит, і санкцій проти Китаю, але він ще над цим думає. Проти Китаю за купівлю російської нафти. І кінцеве рішення ще не прийнято, незважаючи на те, що я записую для вас це відео 10 серпня ввечері, а обіцяно було американським президентом, що тарифи будуть запроваджені 8 серпня в п'ятницю. Але Трамп знову дає Путіну час, Трамп знову дав Путіну щонайменше тиждень для проведення штурмових дій. Що сказав ще Венс? Що ми зупиняємо фінансування військових дій в Україні, ми хочемо добитися мирного врегулювання цього питання. Україна – задній двір Європи, європейці мають виступити вперед і взяти на себе більше відповідальності і мають грати більшу роль в фінансуванні України, а США не будуть заперечувати проти продажу зброї Україні за європейські гроші. Нічого нового, Тут США залишаються з нами, вони продовжують підтримувати, але через кошти Європи, головне, щоб Європа купувала. Венс нічого нового особливо не сказав. Всі чекають 15 серпня. Тепер єдине, що треба додати, що дуже правильні слова заявив Ліндсі Грем, сенатор США, в ефірі Fox News, і він сказав, що українська армія має бути озброєна до зубів, і США мають у цьому допомагати, аби Путін боявся, аби він розумів, що є запобіжник дуже серйозний, який стримує його від подальшого просування в Європі і поширення агресії. А цим запобіжником були, є і будуть сильні Збройні сили України, які ми з вами будемо підтримувати. Хто підтримає тут в коментарях, хто учинком, хто доєднається до сил оборони, як зробив це я, хто іншими діями, але ми повинні бути спільними, ми повинні бути єдиними, ми маємо бути сильними. Попереду багато випробувань, але на нас чекає, зрештою, і велике майбутнє. Головне – не здаватись. Бережіть себе і слава Україні!